Друзі, доброго дня, дванадцяте листопада зараз, але викладу трошечки пізніше це відео. Із певних міркувань зрозумієте зараз чому. Хочу декілька грон відправити моєму другу з інтернету і підписнику пану Сергію. Власне, тому відео знімаю зараз, а викладу трохи пізніше, бо зараз же ж трошки наріжу, запакую, надішлю і почекаю результату, як воно дойде. Бо я ніколи не замовляв і не надсилав виноград. Мені дуже цікаво, як то в мене вийде, чи вийде взагалі, і як там нова пошта, пропусте, не пропусте. Власне, все, що там буде, згодом покажу. Да, кілька покажемо. Тут ось у мене вже, бачите, недавно знімав відео, листя було багато, вже майже немає. Але урожай ще є. Тут декілька гронок. Зараз зріжу. Та й, в принципі, в мене більше нічого такого немає. Там декілька грон експериментальних висить, але вони в мене будуть висіти аж там. Можливо, поки не згниють, просто хочу проекспериментувати, глянути, що довше зберігається на лозі. Ну, що доцільно зберігати на лозі. Ну, от е, Юпітера дві-три гронки зараз підріжу точно. Помічники посходилися. Трохи Юпітера нарізав. Зараз е, іще підріжу, як знайду нормального цього е, талісманчика. Пасенковий, скоріше за все. Ну, може, знайду щось із основного там внизу. Кілюх, що там, зиму виглядаєш? Така ти важкенька вже для калини, можеш зламати її. Що ми маємо? Ми маємо трохи Юпітера. Оці жовті ягоди, декілька, це Слава України. Оці більш зелені ягоди, це пасенковий урожай із талісмана. Оце рожева ягода, я не знаю, що воно таке. В мене давно росте, така досить оїдіумна штука. Ну, так, знаєте, для кольору додав декілька ягід торнадо. А це в мене Сюзанна. Цю всю штуку я спробую якось запакувати зараз у, у ящичок. Не знаю, як чесно, не уявляю. Ну, як вийде, то тоді щось вам покажу. Поки є світло, значить, пошукав я такі різні штуки з попередніх пакунків. Добре, що в мене у дружини є така звичка не викидати ці всі обмоточки. Зараз спробую їх якось використати. Ящичок знайшов невеличкий, то не знаю, мабуть, усе не влізе з урахуванням того, що це, що зараз же ж треба наповнювач якийсь сюди додати. Значить, я спробую. Ну, просто для мене найбільше питання — це як оце його закрити, І щоб хтось там не наступив, отак не зробив, розумієте, щоб отак от трималося. Цю штуку, яку любили лускать в дитинстві, в два шари я склав на дно. Зараз, не знаю, треба це чи ні, покладу декілька листочків винограду. Ну, як мінімум, це гарно буде. Значить, трошки тим самим відгорожуємося від поліетилена цього, а натуральним, скажімо, матеріалом загорожуємо. Так, далі. І вже місця нема практично. Тепер пробую скласти винограду трохи. Не знаю, наскільки це вдасться. Значить, слава Україні. Трошки, трошки талісману. Трошки торнадо. Так, ну і, власне, Юпітер. Через що я і роблю цю посилочку. В основному через Юпітер. А, ну і ось іще Сюзанна. Трошки Сюзанни. От, і все. І вже наповнення, вже наповнення ящика повне. Значить, тепер щось треба зверху. Може, якусь картоночку зараз пошукаю. Покладу щось м'якеньке, знову ж таки, декілька листочків. Тоді щось м'якеньке, тоді картоночку і тоді загорну. Ну, спробую так, не знаю, як, як вийде. Так, ну поки бігали сусідчину курку там у мене по двору ловили. І світло зникло, тому переходжу до вікна ближче. Значить, дивіться. Листям накрив зверху виноград. Знову ж таки, бачите, накрив. Зверху тоді знову в два шари накриваю цією м'якою штучкою. От. Далі. Декілька шматків картона. Ну, не знаю, наскільки він допоможе. Ну, може, якось там армувальну дію там захисну все-таки ж буде виконувати. І закриваю І обмотую скотчем. Е, тільки що отак от прикривав, потіліпав, ніби, ну, ніби не тіліпається, ніби тримається нормально. Але це ж знову ж таки в руках, а поки в машинах потрясеться з відділення на відділення, власне, не знаю, що з нього буде. Ну, не буде і не буде. Це якби не замовлення, це, скажімо, гостинчик. Я заразом для себе, ну, людину пригощу і заразом для себе досвід якийсь отримаю. Як воно робиться наступного разу, наступного року, може вже ж матиму досвід і трошки краще зможу надсилати виноград. Тому зараз обмотую скотчем і буду йти на відділення нової пошти. І ще там буде квест. Бо а що там у вас коробки? Давайте подивимось, давайте перепакуємо, давайте наше пакування. Ну, власне, що там буде, я вже розповім пізніше. Так, друзі, щодо посилки. Відправив я, вона дійшла пану Сергію, але я трошечки дав маху, його не попередив, що відправляю, хотів зробити сюрприз, а потім, коли вже він отримав і написав, типу, що отримав посилочку, а я не бачив, воно зайнятий був на роботі, а вже коли побачив, було запізно. Тобто пан Сергій вже розкрив усе і, ну, скажімо, <laughs> дегустацію провів, а треба ж було його попросити, щоб він сфотографував результат. Ну, що він казав? Казав, що ягоди повідривалися, значить, ну, погано посилочка прийшла. Е, мабуть, навіть не питання до самого перевізника, а скоріше, можливо, вже, знаєте, що е, ой, не той сезон уже, щоб надсилати, вже ягоди відриваються, ну, вже не той, не той тонус в гронах. Хоча самі грони ще по собі досить непогані, ягоди смачні. Це в мене Юпітер висить, і оце я якраз думку гадаю, зараз прийшов із роботи і думаю собі, чи брати мені ліхтарик та починати обрізати залишки урожаю, який є. От, бо трохи є, ніби, знаєте, в цьому році урожаю не було, як такого. А щось висить. Минулого року в мене вже не було урожаю. І в мене ж є три ще експериментальні грона. То це ось Слава України. Ну, я дивлюсь, вона в цій гонці програє. Е, це Емір. Треба б зняти було мішечок. Але ягоди в гарному тургорі. І це е, Сузанна. Мені здається, Сузанна переможе в тому змаганні, хто довше провисе. Ну, власне, то буде окрема тема для розмови. А поки що за доставку, скажімо так, я не виню перевізника. Скоріше за все, конкретно таке пакування, як я зробив, воно не годиться для того, щоб Ну, щоб транспортувати грона винограду. Якось треба іншим способом. А яким? Ну нічого, будемо вчитися. Колись навчимося. Ілюха, таке? Таке. А тому вам успіхів, вам доброго здоров'я, смачного врожаю і до нових зустрічей.